Наш найдорожчий тату, як невблаганно дні кудись летять. Вже скільки років проминуло, журливо озираються назад. Гніздо родини наше спорожніло, порозлітались діти хто куди, і твоє серце раптом защеміло. Але сьогодні ми зійшли сюди, щоб як в дитинстві міцно обійняти, торкнути цю пречисту сивину, щоб стільки ще важливого сказати, відкрити тобі серця таїну. Ти приклад для дітей, для онуків, живої віри справжній патріарх. Твої підняті у молитві руки вимолювали доленьку для нас. Ти не згинався в натисках від бурі, ти не здавався вітру і дощам. В часи погожі і у дні похмурі давав наснагу і надію нам. Пробач нам, тату, що буваємо рідко ми в рідній хаті на своїй землі, що вже повиростали твої дітки, тепер онуків бавимо самі. Дякуємо Богу за всі пройдені літа, за всю тобою пройдену дорогу, вогні молитви, що на ній горять. Хай Бог благословить тебе, наш тату, хай твої кроки збереже від зла. На чужині ми будемо відчувати тепло і захист рідного крила.